Півторарічний хлопчик перекинув на себе чашку з окропом. Сталося це на Миколаївщині, а за два дні дитина померла в Одеському опіковому центрі. Лікарі двох регіонів недооцінили важкість стану маленького пацієнта і відсилали його з однієї лікарні до іншої, сперечаючись, на території якої області лікувати дитину. Через це згаяли дорогоцінний час.
Могила півторарічного Сергійка вкрита квітами, серед них купа іграшок.
Это даже шарик еще остался с его день рождения. Мы его не отвязывали.
Рідні досі не розуміють, чому малюк, який від народження жодного разу не хворів, тепер не з ними.
Зараз ночами не, не можу спати. Я постійно плачу, хоч навіть на роботі, мене там всі успокаюють, але я не можу цього перенести. Не за що дитя пострадало, не за що.
А все почалося ось тут, на кухні. Батько Сергійка налив собі в чашку чаю і відійшов від столу вкраяти хліба.
Сын подбежал, и то есть тут стояла бутылочка с водой. И он вот так, ну он как маленький, он вот так взял чашку и вот так на себя перевернул.
За п'ять хвилин родина відвезла Сергійка до амбулаторії в Коблево. Там йому зробили заспокійливий укол і порадили їхати в лікарню сусідньої області, бо туди ближче. Батькам довелося везти обпеченого сина своїм легковиком, бо в кареті швидкої не було бензину.
В районную больницу у нас тридцать пять километров, тридцать семь километров. И туда все-таки я все-таки путь не близкий, будем так говорить, это минут двадцать пять езды, тридцать. То есть это как бы потеря времени.
В приймальному відділенні Южненського медзакладу лікар повідомив, що всі хірурги на операції, і відправив до місцевої поліклініки. А звідти родині рекомендували їхати в Миколаївський опіковий центр. Дорогою Сергійка зупинилося серце. Батьки спішно повернулися у Южний. Тамтешні медики розвели руками, мовляв, згаяно забагато часу.
Якби виконувались всі протоколи і всі накази, вся нормативна база, де похвилинно описано, як надавати медичну допомогу дітям при опіках, то я вважаю, що цю дитину спасти можливо було.
Реаніматологи змогли запустити серце дитини, але його мозок уже не працював. Хлопчика врешті перевезли в Одеський опіковий центр, але так і не врятували. Нині правоохоронці та чиновники-медики з'ясовують ступінь вини кожного лікаря, який оглядав дитину. Міліція збирає матеріали для порушення кримінальної справи. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Миколаїв, Одеса, Т С Н один плюс один.